Всім привіт, друзі! Ну що ж, сьогодні е, ніч, в принципі, сьомого нуль п'ятого, це маленький коротенький ефірчик. Е, ось для того, щоб <clears throat> трішки побачити, показати вам, що відбулося. Е, думаю, ви і так знаєте на графіках, що відбулося, але ж все ж таки. Біткоін зараз е, коштує дев'яносто сім сто тридцять чотири. Е, бачимо, було пробиття е, знижуючого каналу і корекційного такого напряму, і ми пішли угору. Тож, все ж таки, пробуємо пробивати а, якраз таки ціль дев'яносто дев'ять сто тисяч. Далі, по ефірчику ми бачимо, що, в принципі, ну, нічого такого ще не відбулося, тобто потенціал тут набагато, в принципі, більший, але, можливо, трішки пізніше. Інші монети <clears throat> не буду проходити, дивитися, але а, тільки, тільки можу зробити, щоб нам швиденько а, пройтись по індексам і по акціям, що у нас взагалі тут відбулося на денному таймфреймі. Так, у нас NASDAQ не пішов нижче. Ось було якраз пробиття, і зараз якраз ми дійшли до корекційного напряму, тобто ми можемо спуститись трішки нижче і піти до гори. Ну, будемо теж дивитися, що тут буде відбуватися. Тут теж пробиття було, не, е, збільшення поки що, поки що немає. Ну, це тут сенсу, сенсу не сильно тут є. Так, Apple у нас теж особливо тут нічого не змінилось <clears throat> за декілька днів. Netflix трішки зростає поки що. Ну, Tesla поки що в боковичку такому, але індикатор більше показує на те, що можемо рухатися далі вгору. По золоту. Денний таймфрейм знов-таки, да, був такий трішки, і весь ринок був більш корекційний. Ось прийшли майже до нашої попередньої і пішли відскакувати. Далі я трішки випав з новин, тому <clears throat> в мене було день народження, тому трішки робив і в Тіктоці ефіри розкачував, тому якраз не було якогось сенсу тут взагалі сидіти в, на на торгах. Ось. А тепер перейдемо до чому вам завжди кажу про те, що не завжди треба просто сидіти за комп'ютером, а треба просто робити те, що треба. А, ось, тому поставлені були лімітки, одна лімітка взялася ось тут, наприклад, да? А, і зараз бачимо, що у нас Litecoin гарно піднявся угору. Тому вирішив зробити цей ефірчик для того, щоб якраз таки вам показати. десять-дванадцять відсотків, тисяча сімсот а, прибутку. Плюсовий тут іде фандінг, але а, і тільки що все оновилося. Тому я його закриваю. І на вісімдесят чотири ставлю знову ліміт. Дійдемо туди чи ні, не знаю. Але ось тут лімітка, ну я б навіть на вісімдесят вісім би поставив, а, навіть дев'яносто, в принципі. Але будемо просто слідкувати за цим. <clears throat> Далі взялась у нас лімітка по ефіру Classic. А, ось. Дивимось трішки. Ну, тобто не сильно ще виросла, тож просто поки що залишаю. Але в плюсі просто навіть можна закривати, і теж, в принципі, буде теж нормально. ем ен те у нас теж а, тут був корекційний якраз таки напрям, а, ось, і а, взялась лімітка. Просто лімітка взялась. Зараз іде начебто вгору, тому тут теж, в принципі, ми можемо поставити сто п'ятдесят, наприклад, просто окей. Можна і менше, просто це я так зробив, і в принципі вона плюс-мінус нормальна. Далі ікс сі ен, найбільший мінус, який в нас був на той момент. Дивимося. Ми тут докупляли ще його якраз, і по ікс сі ен, в принципі, ще одна, одне осереднення в мене, в мене ще залишається навіть по ризик-менеджменту. Ось, але поки що нічого робити не буду. Нехай зростає, хай воно просто закривається і закриється в плюс. Далі ще у нас залишилась гала.
Також бачимо, що е, тут можливо, знов-таки, не стовідсоткове, да, ось така от якась може бути історія. Тобто тут чикс, і отака історія бути, але там ближче до, там, можливо, одинадцятого-тринадцятого числа. А, от. Тому, якщо це буде така у нас історія якось тут, то ми там до двадцяти-двадцяти п'яти можемо, можемо дійти. Тому теж тут, в принципі, нічого такого поганого нема. Причому тут взагалі take profit, взагалі. Ой, зачекайте зараз. шістнадцять п'ятдесят один. Всього двадцять відсотків просто поставлено і все. То воно і закриється. А що там у нас ще? АП. Теж вважаю, тут по АП така ж сама у нас історія, але лімітки нижче не, не взялися. Тому теж все в плані ризик менеджменту. От я зараз дивлюся, там десять відсотків навіть при цих мінусах, які є, десять, там дев'ять дев'яносто три от на даний момент по просадкам і закупівлям. А, і по Аваксу теж особливого, ось на тридцятому таймфреймі, особливої якоїсь закупки усереднення, ну, немає сенсу якогось. Тобто, якщо навіть там чотири години відкрити, то ну, це невеликий, ну, просто просадка. Так, можна зараз купити, усереднити позицію, але в мене, хоча, в принципі, можна. Чому я кажу, що не можна, якщо у мене там маленька сума стоїть. Усереднювати можна позицію. От все, усереднив позицію. Тобто ще можна докупати і докупати ну, цей весь момент. У мене тому докупив, докупив. ем ен те ні, АП ні. Для того, щоб не збільшувати натиск, можливо, по оптимізму. Тут нічого такого немає, тому по оптимізму теж у середній позиції.
До речі, по ікс ен це назбиралось по фандінгу також. Ну, тут не бачу е, великого сенсу. Знов таки, ось лімітка стояла, але великого сенсу для зростання не бачу, тому нема сенсу закуповуватись. Е, ось, в принципі, все. Навіть при у нас дев'ять позицій, з них ми вже відбили цей мінус, який там в інших є. І те, що ми маленькі закривали, теж це гарно. Теж це гарно. Ось таким чином. Тому не бачу якоїсь, якогось сенсу, можливості. А, до речі, давайте біткоін подивимося, оновимо. Так. Ну, дев'яносто вісім плюс-мінус. Наступна велика ціль, а нижня дев'яносто три. А по ліквідаціям, ой, де те? По ліквідації у нас, ну, теж маленький, ну, немає чомусь, щоб було тисяч, е, один мільярд. Чомусь нема. За тиждень CryptoBubbles. Декілька монеток гарно вистрілили за день. Ну, так собі, з приводу мінусів не сильні такі. Ну, знов таки, це ж у нас зараз все трішки вверх пішло. Ну, поки треба розбирати, але я просто зробив цю трансляцію для того, щоб просто оновити, взагалі оновити ситуацію, яка, яка є. Ось. І завтра вже спробую зробити нормальний ефірчик. Тому, тому ставте позначку «Подобається». Ось коментарі під відео, те, що ви дивитесь, і так далі. Підписуйтесь під мій TikTok. Всім гарного дня, гарної, гарного тижня.
Е, Сьогодні середа, вже сьогодні середа, тому е, чекаємо ефірчика. Ну, я думаю, що ближче до обіду я його зроблю.